Ви хочете стати багатим швидко, чи ви хочете стати багатим назавжди? Який ви інвестор? Бо від розуміння себе і власної стратегії залежить чи не дев'яносто відсотків успіху в інвестуванні. Давайте спробуємо розібратися, наскільки різними можуть бути стежки до вашої фінансової свободи. Що означає стати багатим швидко? Це означає отримувати дохідність від своїх інвестицій, яка вища, ніж дохідність в середньому по ринку, ніж дохідність пересічного українця в його інвестиційних рішеннях прийнятих, ніж дохідність фондового ринку, широкого, наприклад, щось на кшталт ес енд пі п'ятсот. Щоби стати багатим швидко, ви маєте бути дуже активним, вишукувати набагато більш ефективні стратегії інвестування, а значить витрачати більше часу і брати на себе більше ризиків. І головна проблема, що ваша навичка примножувати капітал швидше, ніж інші, на жаль, не гарантує вам довгострокових хороших результатів в плані вашого персонального комфорту, в плані вашої персональної фінансової свободи. Давайте відійдемо на секунду від теми інвестицій і подумаємо про трошки іншу алегорію. Наприклад, подивимося в нішу бізнесу. Ви можете розвивати бізнес в будь-якій індустрії, в будь-якій країні, і у вас величезне різноманіття різних можливостей. І прийнято грубо ділити бізнес-світ на таку вода, яка тече швидко, і вода, яка тече повільно. Наприклад, будівництво доріг чи великих інфраструктурних проєктів – це такий бізнес, який тече повільно. Правила в ньому встановлені, якщо не за століття до нас, то принаймні за десятиліття точно. Є свої великі гравці, є дуже великий поріг входу, щоб увійти в цю індустрію, а там уже, коли ти доєднався до цієї ліги, так би мовити, будівельних магнатів, ну далі там все вже таке дуже довготривале, контракти на багато років вперед, величезні кошти, величезний дуже серйозний відбір, тендери, там команди з тисяч людей. Але якихось проривних таких штук там зазвичай немає. Але ж ніхто не буде сперечатися, що там заробляються мільярди доларів. Просто вони заробляються великими гравцями, за сталими правилами заробляються досить повільно. А є якісь суперактуальні ніші, дуже нові, молоді, в них все дуже швидко розвивається, міняється. Лідери вчора, сьогодні вже нікому не цікаві, а сьогодні в гаражі будується те, що через два роки буде фантастичним проривом. Тут, за приклад, можна взяти якісь інноваційні стартапи, чи то наукоємні, чи там, наприклад, хайпові, ну, наприклад, крипта і все, що стосується веб три. А є ринки, які начебто мали би бути консервативними, але через те, що в моменті у них якась така фаза крихкості, щось ламається, щось перебудовується, ці ринки стають фактично також дуже швидкими, дуже такими рухливими. Ну, от уявіть собі якусь консервативну індустрію. В Україні починається війна, лідери, лідери змінюються, еліти змінюються, політикум змінюється, все змінюється. І е, хтось швидше адаптувався, хтось був більш гнучкий. Як у Дарвіна, виживають не найсильніші, але і не найшвидші, виживають найбільш пристосовані. От хтось пристосувався швидко, хтось не пристосувався. Ми розуміємо, на чому це засновано. Великі потужні штуки в індустріях, де вода тече повільно, вони працюють на принципі сталості. Щось, що довго генерує, працює, захоплює ринок, захоплює лідерські позиції, може так продовжуватися доволі довго. В нішах, де вода тече швидко, всі намагаються заробити дуже швидко. Ми чуємо історії успіху. Ну, в Україні ви, мабуть, чуєте багато історій. Тут у нас, значить, арбітраж трафіка злітає, тут у нас телеграм-канали злітають, тут у нас окремі якісь ніші можуть е, працювати дуже прикольно, тоді як поруч буквально сусідня ніша, вона буде працювати дуже погано. Тобто ця отака ландшафт, він дуже виходить такий нерівномірний, ну і за рахунок цього завжди є якісь переможці, завжди є якісь лузери. Друзі, як ви знаєте, ми робимо багато якісного інвестиційного контенту. І цей контент, так само як і, власне, інвестиції, мають сенс тільки якщо ми переможемо. А перемога ця здобувається, на жаль, не на економічному, а на справжньому фронті. Ми стараємося максимально підтримувати максимально ефективні бойові підрозділи. І зараз збираємо три мільйони гривень на дрони і подаруночки до дронів для ГУР. Ми проінвестували в рамках цього збору триста тисяч на наближення нашої з вами перемоги. І, звісно, ми хочемо, щоб ви до нас доєдналися, але щоб для вас це було не тільки естетичною насолодою і просто вашою відповідальністю. Ми хочемо, щоб ви отримали ще й приємні подарунки або щось корисне для вас і вашого бізнесу. За будь-який донат від ста гривень ми розігруємо десять статуеточок з символікою ГУРу. Вони будуть підписані командирами підрозділів. А за донати від тисячі гривень ми розіграємо ці дві великі скульптури від Noaro Art.
Шикарне сучасне українське мистецтво, яке може універсально зайняти достойне місце в вашому інтер'єрі. Я вперше познайомився з цим брендом, коли сам приймав участь в благодійному аукціоні і виграв таку батьківщину мати в лімітованій версії. Ви її тепер можете бачити майже у кожному нашому ролику. Тут окрема велика подяка Noaro Art за те, що надали нам ці лоти. І ці скульптури, звісно, також будуть підписані командирами підрозділів ГУРу. А особлива вишенка на торті – це, звісно, чорна батьківщина мати з головою Путлера, і вона буде підписана Кирилом Олексійовичем Будановим. Її ви маєте змогу виграти з будь-яким донатом від п'яти тисяч гривень. Ну а якщо говорити про конкретну користь для вашого бізнесу, за донат в двісті п'ятдесят тисяч гривень або більше ми знімемо про вас великий огляд, фільм про ваш бізнес, інтерв'ю, щось іміджеве і розкажемо про ваш бізнес або про вас на нашому каналі. Для вас це чудова можливість отримати дорогу і якісну послугу фактично безкоштовно і ще й одночасно допомогти наблизити перемогу. Також ми хочемо зробити доброю традицією регулярні зустрічі, неофіційні, закриті, кулуарні, off-record з топовими бійцями підрозділів ГУР. Я думаю, що це цікава можливість не тільки неофіційно поспілкуватися, ще й прийняти участь в якомусь екшоні. Можливо, з'їздимо разом, постріляємо або придумаємо ще щось цікавеньке. З вас п'ятдесят тисяч гривень донату, з нас запрошення на одну таку закриту зустріч. Ну а якщо ви прям потужний інвестор і готові задонатити мільйон, напишіть в особисті, ми зробимо вам special offer. Баночка в описі під відео. Якщо ви не з Монобанку донатите, залишайте в коментарі обов'язково свої контакти. Бажаю всім удачі в аукціоні і нам всім скорішої перемоги. Якщо ви робите ставку на воду, яка тече швидко, це не може вам гарантувати, що ви колись перейдете, значить, в нішу сталого такого консервативного багатого бізнесу. Ви не обов'язково станете тим жирним котом, в якого все класно, все налагоджено, і він чилить собі в гамаку на Гоа.
і у нього все дуже-дуже-дуже добре з фінансами. Бо швидкі гроші заробляються зазвичай швидше, ніж адаптується ваша психіка. І так само ця історія працює в інвестиціях. Якщо ви навчилися примножувати капітал ефективніше і швидше, це не означає, що ви привчилися розпоряджатися своїми фінансами ефективніше і якісніше. А ще ви маєте не забути, що головним фактором отримання підвищеної дохідності є прийняття на себе підвищених ризиків. І ваша психіка може до цього адаптуватися. Я, наприклад, сам агресивний, досить високоризиковий інвестор вже багато-багато років навчився спокійно ставитися до регулярних втрат коштів, навчився спокійно ставитися до того, щоби сказати так, розуміючи, що кожне так – це ризик втратити кошти. Навчився, коли треба, говорити ні до якоїсь інвестиційної пропозиції, там, де мені здається, що балансу ризику і шансу він не на мою користь. Але головний фактор розуміння, чи зможете ви ваш локальний, тактичний, інвестиційний чи бізнесовий успіх перетворити на реальну фінансову свободу, це не про те, як швидко ви заробляєте гроші. Це про ваш mindset. Наведу приклад. Якщо коли ви заробляли п'ятсот доларів на місяць, ви пили пиво чернігівське, коли ви починаєте заробляти тисячу доларів на місяць, ви починаєте пити якісь прикольні крафтові бренди, а якщо ви почали заробляти п'ять тисяч доларів на місяць, переходите на вінтажні вина. Ви жили в квартирі за двісті доларів, переїхали врешті-решт в квартиру за три тисячі доларів на місяць і в цілому підтягнули своє споживання до рівню свого доходу. Ніяким багатством назавжди тут не пахне. Ви витрачаєте все, що заробляєте. Так, ваше споживання стало прикольнішим, але оця інфляція споживання, вона не тільки заганяє вас у все більш ризикову ситуацію, що ви навчилися ситуативно заробляти більше, звикли витрачати набагато більше, а оця ситуативність заробляння більше може втратитися в будь-який момент, коли ваш бізнес, ваші інвестиції, ваші навички, що завгодно, стануть більше незатребуваними. Друга проблема такого підходу в тому, що ви, підвищуючи постійно своє споживання, насправді не можете так само масштабувати якість свого життя. Тобто переїзд із квартири за двісті доларів в квартиру за тисячу доларів був, скоріш за все, великим проривом. З квартири за тисячу доларів в квартиру за три тисячі доларів, ну, був, мабуть, невеликим зростанням комфорту проживання, але це навряд чи було прям вау-ефектом. Якщо ви спробуєте цю планочку піднімати вище і оселитеся в квартирі, яка коштує шість тисяч доларів, скоріш за все, якість вашого життя від того більше не зміниться. Тобто ці зміни, вони були разючими десь там на початку. Коли ви починаєте апгрейдитись з хорошого, якісного е, резерв вина в лігу там умовних вінтажних шампанських, ви, скоріше за все, такого стрибка якості життя не відчуєте. Не відчуєте цього в автомобілях при переході з автомобіля за тридцять тисяч доларів в автомобіль за шістдесят тисяч доларів. І з кожним, з кожним подальшим апгрейдом будете відчувати цей апгрейд набагато менше в сенсі емоцій, в сенсі якості життя, зручності і так далі. А от клопоту буде прибавлятися точно, з розумінням, що чим більше ви заробляєте, тим більше у вас, скоріш за все, відповідальності, тим більше, якщо ми говоримо про інвестиції, ви берете на себе ризиків і так далі. Тобто треба десь знайти цей баланс. І тут питання, на що орієнтуватися, які використати практики, щоби стати багатим назавжди, а не залишитися в лізі людей, які швидко здобули перші результати, і це зламало їм життя. Наприклад, банальною, але дієвою рекомендацією може бути не підтягувати своє споживання до рівню своїх доходів. Зросли в доході на п'ятсот доларів щомісяця, підвищіть своє споживання на двісті і подивіться, як воно буде. Навчилися заробляти тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків річних в якихось високоризикових історіях, в тємках, в схемках, в якомусь дуже ситуативному бізнесі. Клас! Але не робіть на це ставку all-in. Почніть потроху накопичувати більш консервативні активи. Це виглядає контрінтуїтивно, ви маєте змогу заробляти, наприклад, сто річних, але все одно не кладете туди всі кошти, а частину коштів кладете в щось, що не залежить від вашої уваги, від вашого натхнення, від ваших талантів, від вашого здоров'я, від наявності у вас часу, від ваших успіхів в цілому. Починаєте будувати другу таку ногу, поки що факультативно, з більш консервативними історіями. Друга, менш банальна порада: ви починаєте в своєму портфелі накопичувати активи, які генерують cash flow. Коли ми говоримо про те, щоб стати багатим швидко в інвестиціях, ми частіше за все говоримо про якісь спекулятивні історії. Щось купив дешево, щось продав дорого, на цьому можна гарно заробити. Активів, які є сталими і при цьому генерують вам cash flow, це дуже-дуже велике виключення. Нерухомість може генерувати вам п'ять-десять відсотків річних. Бізнеси будуть генерувати двадцять-тридцять відсотків річних. Дивіденди з фондового ринку там два, три, чотири відсотки річних. Але це все одно не та історія, яка зробить вас багатими швидко. Але без цих активів в портфелі ви, скоріш за все, дуже сильно ризикуєте свою ситуативну спроможність генерувати багато доходу, ви її не утримаєте довгостроково. Плюс ми пам'ятаємо, що реальний вплив класичних консервативних інвестиційних активів, він розкривається на дуже довгому терміні часу, коли починає працювати ефект складного відсотка, коли починає працювати ефект згладжування ризику на довгому періоді часу, коли може відпрацювати диверсифікація, коли свій ефект на ваш портфель вже має сучасна портфельна теорія, і ви розумієте, що різні активи в різні часи поводять себе по-різному і компенсують іноді просадки один одного і підсилюють один одного. Але все це не працює, якщо ваш портфель він весь високоризиковий. Я з цим сам багато разів стикався. В інвестиціях діє так само, як і в бізнесі, дуже просте правило. Якщо ти весь час сидиш в ризику, цей ризик раніше чи пізніше реалізується. А ви вірите в капіталізацію активів в Україні? Напишіть обов'язково в коментарях. А за кордоном, наприклад, на фондових ринках, наскільки ви вважаєте це важливим фактором для прийняття рішення? І чи можна робити ставку на активи, які зростають у своїй капіталізації, а не приносять конкретний грошовий потік сьогодні, прямо зараз? Ми, наприклад, як ви знаєте, зазвичай виходимо із об'єктів нерухомості до того, як вони почали приносити рентний дохід. Нам, наприклад, вдалося гарно зрости в капіталізації і зафіксувати цей прибуток в кеші, коли ми інвестували в Ужгороді. Так само ми отримали хороші результати по нерухомості в Туреччині, на Балі, і наш, мабуть, найуспішніший кейс разом з M B A Development ми інвестували в містечку Малахіт. Приросли в капіталізації на тридцять відсотків, зараз її фіксуємо і йдемо в наступний об'єкт, щоб знову зростати в капіталізації. Але тепер вже трошки ближче до Буковелю. Це об'єкт Меланіт від того самого оператора M B A Development, яким ми дуже задоволені, знаходиться в п'яти хвилинах від Буковелю. І ми йдемо знову якраз в цей девелоперський цикл, де ми заробляємо на капіталізації і не дочікуємося регулярних орендних, так би мовити, класичних платежів. Якщо ви інвестор, який любить заходити на ранньому етапі і заробляти максимальний приріст капіталізації, придивіться до цього об'єкту, він цікавий. Якщо ж ви інвестор більш спокійний, придивіться до Малахіту, звідки ми виходимо. Там комплекс якраз досяг того етапу готовності, коли вже буде генерувати стабільний, зрозумілий cash flow кожному інвестору. Впевнений, і на той, і на той смак щось в рамках оператора M B A Development ви собі можете пригледіти. Великі повноцінні огляди таких активів не тільки в Карпатах, а й у всіх регіонах України і за її межами регулярно у нас на каналі. Тож підписуйтесь, ставте лайки, коли контент корисний, пишіть в коментарях, які теми розкрити.
Тому тут, щоб стати багатим назавжди, діють дуже прості закони, які відомі там тисячоліттям. Не витрачай все, що заробляєш. Завжди утворюй профіцит бюджету. Завжди відкладай цей профіцит. Не підвищуй своє споживання настільки ж, наскільки зростають доходи. Завжди скептично стався до свого доходу і думай про те, як зросла реальна ефективність твоєї праці і реальна твоя користь для інших, для твоїх роботодавців, для твоїх замовників, для твоїх партнерів, контрагентів, клієнтів і так далі. Не розраховуй на ті гроші, які ти ситуативно отримуєш у вигляді надприбутку, розраховуй на те, що ти зможеш отримати в будь-який день, будь-коли, якщо от завтра все зламалося, і ти йдеш відбудовувати це з нуля. З цієї ж причини дуже адекватна порада відбудовувати системно, регулярно страховочні такі сітки. Знаєте, от як в циркі, коли там акробати десь під куполом, і ми розуміємо, що якщо вони впадуть, буде дуже боляче. І тому там часто натягують такі сітки, які їх підхоплять в разі якоїсь там трагічної ситуації. Це може бути ваш соціальний капітал, це можуть бути ваші нематеріальні активи, це можуть бути ваші знайомства, домовленості. Це та сама історія, як у давності, коли ви фінансуєте дітей, розуміючи, що вони допоможуть вам, коли ви станете старенькі, неспроможні працювати. Але та сама історія працює у світі. Ви фактично утворюєте стосунки з різними людьми, розуміючи, що вони вам допоможуть. Ви купуєте фінансові продукти, які в разі чого вас підстрахують від ризиків, які ви собі не можете дозволити подолати, якщо вони реалізуються. І ви завжди пам'ятаєте про те, щоб стати все менш ризиковим інвестором по мірі того, як ви стаєте старшими. До тридцяти п'яти років я взагалі не інвестував в нерухомість. Мені здавалося, що це якась дікуха, низькоприбуткова, нецікава. І періодично нам в коментарях також пишуть, на що там взагалі ви розказуєте про якихось десять, п'ятнадцять, двадцять річних, коли тут є крипта сто-п'ятсот мільйонів відсотків. Коли біткоін от-от буде сто, коли халвінг, коли то, коли сьо, коли є стартапи з десятью іксами, коли є піраміди чотириста відсотків на рік гарантовано і так далі. Якщо ви будете тримати на підкорці, що ваша задача все-таки не стати багатим швидко з непередбачуваними результатами, а стати багатим назавжди, то в цю сторону треба робити кроки. Чи ви стартуєте через відсутність багатства, чи ви стартуєте із позиції наявності багатства, але з диспропорцією в сторону ризиків. Це не важливо. Важливо задумуватися про те, що десь колись у віці п'ятдесят-шістдесят плюс ви не захочете більше так ризикувати, ви не захочете більше стільки працювати, і ви не зможете собі дозволити Розраховувати на двадцять, тридцять і навіть на десять відсотків річних. А best practices фінансового планування міжнародного взагалі чотири відсотки річних. Ви маєте жити так, щоб накопиченого капіталу було достатньо, щоб, отримуючи на нього дуже консервативну дохідність в чотири відсотки річних, ви на ці чотири відсотки могли комфортно жити. І більшість людей на цьому шляху не враховує ані інфляцію, ані збільшення їх споживання, ані зміну їх життєвих інтересів, ані зменшення їх життєвого ресурсу в плані сил, енергії, мотивації вивчати нове там і так далі. Коротше, взагалі не думають про те, як туди прийти. Я сподіваюся, серед глядачів нашого каналу ніхто не сподівається на державну пенсію і що вона дасть йому якийсь адекватний рівень комфортного існування. Цього просто не буде. Це математично неможливо. Навіть якщо у нас завтра перемога і післязавтра сюди вливаються кошти з усього світу, і у нас тут східноєвропейський Дубай, все одно пенсійна наша програма через те, як побудована наша демографічна піраміда, не витягне того рівня пенсії, який потрібен для комфортного життя. Тому, друзі, задайте собі це питання, чого ви все-таки хочете на вашому етапі життя. Це абсолютно окей хотіти стати багатим швидко, і тоді ваша задача навчитися працювати з цим ризиком, стати більш професійним інвестором, мати кращу надивленість, знати більше кейсів, вміти краще порівнювати і бачити більше ризиків і ними ефективно управляти. Я двадцять років жив в цій парадигмі, і це чудова парадигма, якщо ви не упускаєте великої кінцевої мети. Або ви зараз вже в перехідному періоді, маєте вже створений капітал, вже добре себе почуваєте і трішки треба дотрансформуватися, підготуватися до переходу в менш активну фазу і в менш ризикову фазу. Або ви консервативна людина за своїм психотипом, і вам некомфортні ці американські гірки з високоризиковими волатильними активами. Ви зразу хочете будувати солідний фундамент без якихось потім дивних трансформацій. І будуєте зразу довгострокову стратегію, враховуєте зразу інфляцію, інфляцію вашого споживання, інфляцію валют. Тоді вам треба більше накопичувати, більше відкладати, і тоді кожен відсоточок ефективності вашого інвестування, виражений в рої, він критично важливий і грає для вас величезну роль. Тому, яким би ви не вирішили для себе йти шляхом, у нас на каналі, ви знаєте, порада лише одна: заглиблюйтесь, вивчайте, генеруйте надивленість, порівнюйте, спілкуйтеся з інвестором Для цього ми тут. У нас купа дискусійних спільнот по всім напрямам інвестування. Кожного тижня цікаві великі огляди різних інвестиційних активів в Україні та за кордоном, від консервативних до суперризикових. Головне, як ви знаєте, приймати рішення зважено, вдумливо і з розумінням вашої стратегії. Ви ніколи не потрапите в свою ідеальну точку Б, якщо не усвідомили, де ви знаходитесь зараз і в яку сторону бігти. Не кажучи вже про швидкість цього бігу і бігові техніки. Тому лайк, якщо було корисно, підписочка, щоб не пропустити наступні огляди та навчальні ролики. І до нових зустрічей. Па-па!